Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Якщо ще не підписані на мій канал, будь ласка, зробіть це. Свіжі новини щодня і актуальні теми без цензури. Ми працюємо виключно для вас, аби ви знали правду. Поштовхом до цього відео став лист, який мені написала мама хлопця з Азову, захисника, який загинув майже рік тому, 24 березня 2022 року, захищаючи місто Маріуполь. Хлопець загинув, але поховати його і досі не можуть. Причина – немає місця на цвинтарі, така відповідь від Київської міської ради. Наразі хлопець так і не похований, хоча 24 березня вже буде річниця, як героя нема. Київська міська рада, так само як і багато міст в Україні, не можуть знайти можливості побудувати військовий цвинтар для того, аби не було проблеми з похованням наших героїв. Чому так? Сьогодні ми вирішили розібратися. Адже країна, яка воює 9 років і досі не має національного меморіального військового кладовища. Нещодавно на сторінці «Української правди» вийшов матеріал про те, з якими муками стикаються волонтери, а також родичі загиблих, аби доправити тіло з місця моргу в прифронтових територіях до себе додому. Інколи волонтери змушені шукати все від військової форми, спідньої білизни до рефрижераторів, щоб доставити тіло. Як таке може відбуватися? Для мене це ганьба. Є проблеми з опізнанням за допомогою ДНК-експертиз. Причина цьому у моргах брак місць для зберігання тіл на час експертизи. Тобто нема тіла, немає можливості його перевірити. Чому нема тіла? Нема місця. Існують випадки, коли батьки героїв, зокрема літні люди, от про один із таких випадків мені якраз пишуть в тому числі, власноруч підсипають пісок на могили столичного, наприклад, Берковецького цвинтаря і добиваються уніфікованих надгробків на Алеї Слави. На цвинтарі батькам розповідають, що не мають ні рекомендацій щодо військових поховань, ні знижок для них. Середня ціна на пам'ятник сягає 50 тисяч гривень, що для середньостатистичної родини загиблого воїна просто величезні гроші. Тобто на 9-му році війни в Україні не існує працюючої адекватної системи для збереження національної пам'яті про національних героїв. Що робить Міністерство у справах ветеранів, запитаєте ви, і я вам розкажу. Міністерство у справі ветеранів розглядає варіант побудови в Україні військового кладовища часів незалежності. Нещодавно Верховна Рада прийняла відповідний закон про створення національного військового меморіального кладовища. Це має бути перше окреме місце для почесних поховань наших героїв. Ви спитаєте, Яніна, а де ж його обладнати? Отут, власне, і проблема. Обладнати його хочуть на території природно-заповідного фонду.
У столичному урочищі Лиса Гора. З цим якраз і є кілька проблем. По-перше, це природно-заповідний фонд, отже, там заборонене будь-яке будівництво. На території зустрічаються 30 рослин і тварин, занесених до Червоної книги, тому чіпати цю територію зась. Також кілька років тому там знаходили міни і снаряди, тому земельні роботи є небезпечними. Місце створення такого цвинтаря наразі неможливе і різні варіанти обговорюються. Тобто, вам перекладаю, справа не йде. Як відбувається цей процес на Заході? Національні кладовища меморіальні – це взагалі світова практика вшанування полеглих героїв, які віддали життя за країну. Аналогічні цвинтарі існують в Сполучених Штатах Америки, ви точно бачили це навіть в американських фільмах, в Канаді, Франції, Польщі та інших країнах. Ну, наприклад, Сполучені Штати, там є Арлінгтонський національний цвинтар. Ховають там учасників воєн, президентів, астронавтів, голів Верховного суду Сполучених Штатів Америки. Кладовище займає площу 2 квадратних кілометри. Зараз там 400 тисяч поховань. Цей кейс найвідоміший, ну і це найвідоміший цвинтар. Загалом налічується там 164 національні меморіальні кладовища у Сполучених Штатах Америки, де ховають переважно військових. І ще раз, 164 національні меморіальні кладовища. Ну, також є державні ветеранські цвинтарі. Тобто держава дбає, навіть коли місця вже закінчуються, над тим, що буде далі, аби історія вшанування і далі вже пам'яті про героїв залишалася стабільною, і щоб рідні знали, що їхній син або їхня донька герой не тільки на словах, але й на ділі держава дбає, і це всім широко демонструє. Взагалі ці всі цвинтарі виглядають дуже шановливо, вони доглянуті, лаконічні, трава підстрижена, там панує спокій і панує велич того, що зробили ці люди заради країни. Який процес от на даний момент, на даний день проходять родичі військових і волонтери, аби тіло загиблого героя на щиті було доставлено до місця поховання? Я зараз хочу поговорити з Наталією Воронковою. З Наталією я познайомилась при дуже сумних обставинах. Я приїхала на Оранжерейну, в Києві є такий морг на Оранжерейні, славетний в лапках, своїм ставленням негативним до військових і такою позицією нехтування всіх процесів пошани і квапливості. Я приїхала, було чимало людей, які прийшли попрощатися із Костянтином Оверко, це мій друг дитинства із Запоріжжя, морпіг.
який помер в лікарні, а перед тим захищав нашу країну довгий час на Сході. Так от там я познайомилась біля моргу з Наталією, де вона мені розказала про всі перипетії поховання військових. Це було 2 роки тому. Давайте спитаємо, як це відбувається зараз. Наталя у Харкові, я в Києві, тому поганий в неї інтернет. Поговоримо телефоном. Наталю, привіт. Наталю, привіт. Ти щотижня стикаєшся із сумним процесом на щиті. Це коли ми ховаємо наших полеглих героїв, тобто прямий дотик тебе і держави. Розкажи, будь ласка, що насправді найважче в процесі, коли воїн з поля бою потрапляє в морг, а потім вже потребує поховання?
Ну, найбільше, напевно, те, що вражає, це байдужість держслужбовців. Оце найбільше те, що, ну, це не секрет, поки, напевно, ну, я, напевно, стикаюся з тим, що це байдужість і військкоматів, і тих, хто виділяє місця. Я не кажу всіх поголовно, але, ну, ти сама знаєш, можливо, я тобі розказувала, да, це коли мені дзвонить дружина загиблого і каже, от там я з такої-то області, не може знайти військкоматне місце на кладовищі, ні труну не може знайти. І ще коли я була у статусі радника позаштатного заступника міністра оборони, мені тоді було достатньо всього лиш підняти слухавку, знайти той телефон того військкомата і запитати, чи потрібна їм допомога. Після того на протязі півгодини все знаходилося. От мене оце бентежить, чому потрібен якийсь поштовх зверху, чому потрібно це піднімати на якийсь рівень, щоб просто проявилася в людях людяність елементарна.
Війна триває 9 років, і тільки в окремих містах, навіть там, де я була на похованні військових, є цвинтарі, які призначені для військових. Ми живемо в країні, яка декларує себе країною героїв. Всюди у світі висить Brave like Ukrainians. А коли помирають наші воїни, виходить, ми не здатні побудувати наразі меморіал при тій кількості грошей на гуманітарні місії, які приходять в Україну. Що тобі відомо про меморіали?
Щодо хлопців з Азову йде питання і дуже великі суперечки щодо створення великого меморіалу. І, як кажуть представники влади, що це все йде по узгодженню з сім'ями. Але як ми бачимо зі звернення одної з мам, що, можливо, це не завжди є по узгодженню з сім'ями. І поки цей меморіал буде створений, тобто прах хлопців зберігається, я так розумію, або в спеціальних урнах і десь в моргах, або зберігається вдома у людей безпосередньо. І коли цей меморіал буде створений, де він буде створений, тому що я знаю, що йшла розмова і про Співоче поле, і про Лису гору, і коли київська влада надасть цю землю для цього меморіалу, теж невідомо. Ну, тобто, вшанування наших героїв трохи страждає, я б сказала, навіть не трохи.
Я знаю, що існує величезна проблема із тим, щоб поховати хлопців, які є народженими і які жили в тих містах, які зараз окуповані росіянами. Ну, там, приміром, Маріуполь, та? Чимало захисників, зокрема з Азову, маріупольці. Вони, коли помирають, їх не можна поховати там, бо місто окуповане, відповідно, їм треба шукати інше місто, де би вони могли бути поховані. І починається дуже складний процес, де поховати воїна. От як цей процес відбувається, розкажи, як шукають їм місце?
Так, це все працює тільки в ручному режимі, на жаль. От в ручному режимі, якщо ти знаєш когось з більш високих чинів держслужбовців, ти можеш подзвонити. Я навіть вимушена деколи говорити, що я звернуся у ЗМІ, і тоді це місце знаходиться. Ну от, на жаль, це працює тільки так.
Ось такі справи, друзі. Я би дуже хотіла, щоб це відео побачили наші можновладці і процес пришвидшення створення меморіалу для військових настав. Тому що ті люди, які віддають життя за нас щодня, ті люди заслуговують пошани і величезного меморіалу. Всередині країни, в центрі Києва, як на Лисій горі, наприклад, або десь в кожному містечку, де влада має совість і честь зробити це. Впевнена, що кошти знайдуться. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Будь ласка, підпишіться на мій канал і будьте з нами щодня. Тут свіжі новини, перевірена інформація, тільки теми, які турбують Україну. До зустрічі!